З вами Лілія Налягака. Просто зараз підсумки ранкових подій. Ціла сім'я постраждала внаслідок атаки російських дронів на Кіровоградщині цієї ночі. Ворожий шахед влучив у багатоповерхівку в місті Долинська. Евакуйовано мешканців тридцяти восьми квартир. Про стан потерпілих та масштаб руйнувань у нашому ефірі розповів начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
І мама, і батько, і е, двоє дітей, один із них хлопчик чотирирічний, але, дякувати Богу, все обійшлося. Лікарі е, вчасно надали медичну допомогу, і вже на е, ранок е, діти е, були, е, відмовилися від госпіталізації і е, перебувають зараз у своїх рідних і близьких, як і багато людей, які вимушено евакуйовані з під'їзду, працюють працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, технічна інспекція, визначають рівень ушкоджень і можливість перебування людей в даному будинку.
Росіяни двічі намагалися просунутися в районі Вовчанська, а на Куп'янському напрямку наші захисники відбили десять атак ворога. По мирних містах і селах росіяни били безпілотниками, артилерією, завдавали авіаударів. Є постраждалі. Більше дізнаємося від моєї колеги Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Розкажи докладніше про наслідки атак.
Вітаю, Лілія. Від російських атак постраждало минулої доби четверо людей. Так, учора у селі Пристіни Куп'янської громади безпілотник типу «Молнія» поцілив по вантажівці. тридцятивосьмирічний її водій отримав гостру реакцію на стрес. Вантажівка після влучання практично повністю загорілася. Вигоріла вщент, і приблизно в цей же час учора росіяни еф пі ві-дроном вдарили по, по Кутьківці, також Куп'янської громади. Там множинні осколкові поранення отримали троє чоловіків, їм двадцять три, сорок вісім та п'ятдесят років. Чоловіків доправили до лікарні. Учора росіяни вдарили по Харкову безпілотником типу «Молнія». «Молнія» долетіла майже до центру міста і поцілила у дах гуртожитку у Шевченківському районі. На щастя, ніхто не постраждав. А сьогодні на світанку о четвертій п'ятдесят ранку росіяни завдали авіаційного удару по місту Золочів. Там дуже сильні пошкодження. Авіабомба впала в центрі селища. Частково пошкоджено приміщення соцзахисту населення, селищна рада, приміщення поліції, будівля прокуратури, суду, будинок культури, бібліотеки, дитячий садок, музична школа, багатоповерхівки, приватні будинки, кав'ярні, енергомережі. На щастя, дивом ніхто не постраждав, а зараз волонтери працюють над тим, щоб перемістити соціальні служби в інше місце. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. З нами наживо із Харкова була наша кореспондентка Світлана Шекера. Куп'янський лиман залишається головним вектором наступу окупантів на Харківщині. Там Генштаб зафіксував шістнадцять російських атак. Водночас росіяни намагаються промацати оборону в районі селища Борова. Утім, марно українські пілоти дронів виявляють ворога і допомагають тримати позиції у стабільності. Про це нам розповів Владислав Крупко, пілот еф пі ві розрахунку батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Скориставшись ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, ви можете допомогти цьому підрозділу із закупівлею дронів, щоб бійці й надалі успішно виконували завдання. Ми долучаємося до збору.
Бригада тримає опорні пункти, тримає, стримує ворога, стримує всі штурмові дії супротивника. Наша піхота, наші артилеристи, мінометники, танкісти – всі роблять все можливе і неможливе для того, аби ворог не просунувся далі. І станом на сьогодні, на цю годину, ворог просування не має. Завдяки підтримці міцного тилу ми маємо засоби для того, щоб виявити ворога завчасно і зупинити його.
Зустріч російських і американських чиновників розпочалася у Саудівській Аравії. Однак це ще не означає початок переговорів. Так в американському держдепі прокоментували поїздку до Ер-Ріяда глави відомства Марка Рубіо, куди водночас прилетіли і представники Кремля, міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков. Мовляв, це лише перевірка того, наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти України загалом.
Европейцев никуда не делась, поэтому я не знаю, что им делать за переговорным столом.
Чи сприятиме це особистій зустрічі Дональда Трампа і Путіна, речниця Держдепу Теммі Брюс не уточнила.
Если они будут вот так выцыганивать.
Нагадаю, головною темою зустрічі в Ер-Ріяді є війна Росії проти України. Представників України при цьому там немає. Україна потребує надійних і сильних гарантій безпеки. У цьому дійшли згоди президенти України та Франції. Еммануель Макрон зателефонував Володимиру Зеленському, щоб поінформувати про результати зустрічі з європейськими лідерами в Парижі. Головний підсумок – будь-яке інше рішення без міцних гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане лише черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи.
Європа має посилити військову підтримку України та зняти будь-які обмеження на використання західного озброєння. Так вважає прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен, про що заявила після завершення екстреного саміту лідерів Є С у Парижі. Наголосила, це означає передусім пришвидшення та розширення європейської оборонної промисловості, бо на кону безпека щонайменше цілої Європи. Щодо мирних ініціатив, Фредеріксен переконана, припинення вогню не має бути передишкою для Путіна, щоб поновити атаки.
Я ніколи не вважала, що війна в Україні – це про Україну. Ні, це про Росію та її імперські амбіції. І Путін не зупиниться на Україні, якщо дати йому перемогти. Відтак я дуже стурбована розмовами про швидке припинення вогню, тому що фактично це дасть Кремлю шанс мобілізувати зусилля та з новими силами напасти повторно на Україну чи будь-яку іншу європейську країну.
Про те, що мирне майбутнє України важливе не лише для неї самої, а й для усієї Європи, говорив її прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на полях саміту у Парижі. І Лондон готовий взяти на себе провідну роль у питанні підтримки Києва в Європі. Утім, наголосив Стармер, для ефективного стримування Росії від повторного нападу життєво необхідні американські гарантії безпеки. Нагадаю, Кір Стармер одним із перших заявив, відрядить військовий контингент до України, якщо це буде передбачене мирною угодою. Найближчим часом британський лідер планує обговорити це питання з українським президентом Володимиром Зеленським.
Most importantly, uh, as we go into these discussions, is to maintain the principle um, uh, of, of peaceful strength.
Найважливіше – це підтримка миру силою. Тобто Україна повинна мати сильну переговорну позицію. Велика помилка вважати, що на тлі перспективи мирних перемов слід припинити підтримку України.
And what I mean by that is making sure that Ukraine is in the strongest possible position.
Навпаки, зараз саме час її посилити.
Big mistake um, to think that just because maybe now is the time to uh, back down on any support for Ukraine.
Тим паче, що на кону оборона та безпека цілої Європи та Великої Британії зокрема. Як прем'єр-міністр, я зобов'язаний думати і про це також, про безпеку і захист своїх громадян.
We need to ramp it up, in my view, and I've been saying that for many months um, now.
Питання відправки військ до України хочуть розглянути і британські парламентарії і поставити його на голосування. Вважають, депутати повинні бути залучені до ухвалення такого серйозного рішення. Тим паче, що на кону безпека Сполученого Королівства, яка ризикує залишитися сам на сам із ядерною державою без підтримки США. За законом, прем'єр-міністр може розгортати війська без погодження з законодавцями. Утім, заявляють в опозиційній консервативній партії, голосування провести варто, хоча б з огляду на прецедент Тоні Блера. Він, нагадаю, санкціонував участь Великої Британії у війні в Іраку. Німеччина надала Україні черговий пакет військової допомоги. Напередодні Берлін виділив нам понад півсотні бронемашин, снаряди для танків «Леопард» і Б М П «Мардер», а ще майже триста тисяч боєприпасів для геопардів і гепардів і самохідних зенітних установок, ракети для систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та п'ятдесят тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Окрім того, кілька сотень безпілотників, ударних і розвідувальних, а ще техніку для розмінування. Нагадаю, раніше лідер християнських демократів Фрідріх Мерц заявляв, у разі перемоги на виборах планує забезпечити Україну далекобійними ракетами «Таурус».
Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду, будь-яке рішення вона ухвалюватиме самостійно. Так про свій майбутній візит до Києва заявив спецпосланець президента США з питань російсько-української війни Кіт Келлог. Каже, Вашингтон докладає зусиль, щоби всадовити Київ і Москву за стіл переговорів, але про жоден примус не йдеться. Келлог наголосив, Володимир Зеленський – обраний лідер суверенної нації, тож і право на остаточне рішення за ним і за українцями. Нагадаю, до Києва Кіт Келлог прибуде зранку дев'ятнадцятого лютого і залишатиметься тут на три дні. Раніше президент Зеленський заявляв, сподівається, що представник Білого дому відвідає воїнів на лінії фронту. Чергового російського агента затримали на Київщині Ес Бе У спільно з Де Бе Ер. Ним виявився завербований Еф Ес Бе, керівник відділення соціально-виховної і психологічної роботи однієї з виправних колоній столичного регіону. За завданням своїх кураторів зливав окупантам інформацію про колишніх ув'язнених, які зараз воюють у лавах штурмових підрозділів Сил оборони на передовій. Їх, її ворог хотів використати для встановлення локацій українських воїнів та спроб їхнього вербування. За даними слідства, в обмін на співпрацю ефесбівці обіцяли своєму агенту евакуацію до тимчасово окупованого Луганська, звідки він приїхав на Київщину у дві тисячі чотирнадцятому. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ізраїль атакував російську авіабазу Хмеймім у Сирії. Вибухи почали лунати всього за кілька хвилин після того, як іранський літак розвантажив там зброю для ліванського угруповання Хезбола. Інформацію з відеопідтвердженням оприлюднили сирійські пабліки. Додають, російські системи Пе Пе О хоч і були активні, але не змогли перехопити ані ракети, ані безпілотники. До слова, це перша в історії атака Ізраїлю на російську авіабазу. вісімнадцятеро людей постраждали в авіатрощі в Канаді. Пасажирський літак компанії Delta Airlines, який прибув із Міннеаполіса, перекинувся на дах під час посадки в аеропорту Торонто. До борту одразу поквапилися пожежні та рятувальні служби. Поруч чергували карети швидкої допомоги. На момент аварії на облавку було сімдесят шість пасажирів і четверо членів екіпажу. З них двадцять двоє громадяни Канади. Як повідомили у прес-службі перевізника, троє поранених у важкому стані. Усіх потерпілих уже розвезли по лікарнях. Чому літак не зміг нормально приземлитися, з'ясовуватиме спеціальна рада з транспортної безпеки. Аеропорт Пірсон у Торонто наразі працює у звичному режимі.
We immediately halted uh, further arrivals and departures on our remaining three runways.
Ми негайно припинили прильоти та відльоти на трьох інших злітно-посадкових смугах. Їх відкрили за кілька годин.
Uh, those runways were reopened at approximately five P M Uh, the other runways are remaining to uh, serve the investigation.
Інші залишатимуться закритими протягом усього розслідування. Це як мінімум до кінця доби та, ймовірно, ще кілька днів.
All right, so uh, we're off to Fort Lauderdale at, uh, at four fifty-five, but we've been delayed only about half an hour so far.
Наш виліт до США затримали поки що на півгодини. Я почув, що сталася аварія, коли ми обідали. Люди між собою говорили.
When I was at having lunch, I heard people at the table behind me saying there was an accident at Pearson.
На словах літак перекинувся, вже думав, що рейс скасують. Але ні, поки що затримують, але запевняю, що ми полетимо.
What? And, and then, and then uh, someone at the end of the bar said,